Толі, ми з тобою здебільшого зустрічаємося саме на українському тижні моди, але ти не на подіумі, як заведено манекенниць, а у першому ряді. Чи продовжуєш ти зараз працювати манекенницею, зважаючи на те, що ще кілька років тому ти була у топ 10 найвідоміших манекенниць світу? Ні, у мене по-прежніму пострадав такий декрет, за Я ще з свої робочі документи. И планирую в ближайшие месяцы возвращаться в Нью-Йорк. Для всех возрастов есть разные категории, и есть своя клиентура, в общем-то, и есть свои и заказы и контракты. Поэтому я не пытаюсь конкурировать с девочками 16-18 лет. Вот. Но я могу очень здорово, смело конкурировать с 30-летними. Ты же знаешь, мое отношение к этому всегда было как профессии и способ заработать деньги. Когда детей двое, денег нужно больше. Попыталась завжди, видрезняются резняются приватным. В життя і ти серед них. Ти виходила заміж два рази за свого чоловіка, за одного і того самого, народила двох дітей і, зрештою, вирішила від нього піти. В тебе нове кохання в житті. Ну я такий чоловік, слушай, за мною складно, правда. От По поводу нового бурхливого життя, то вже все теж помінялось. Я і там уже розійшлася. В тебе був коханий у Москві. Ти там часто бувала? Я так розумію, що вже і його немає в твоєму житті. Да, його вже немає в моїй житті. і. Я продовжую своей цели, как якби бы, не моя цель вийти замуж і там сидеть. Після других пологів ти який час приходила у форму, і в тебе тепер точно є рецепт, як швидко повернутися після пологів у ідеальну форму манекенниці. У меня сейчас как якби бы, от двох до чотирьох тренировок в день я прям інтенсивно займаюся да, кожен день. Да. бег, йога, пилатес, силова. Я їх чередую. Своїм тілом я довольна і я знаю, як його делать.